Красуня, що ти там несеш?
Роботу тобі.
Ну, як завжди.
Сама не, як ото, сама не сплю і другим не даю.
А ти бачила, що нам там з трояндами так жалко? Я тобі посилала.
Я нічого не поняла.
Я тобі зараз розповім. Оте, що ми шлейф робили, в нас все забрали на кладовищі у Саші. Я ж тобі фото переслала вчора.
Ні, я бачила, що ти щось пересилала, але я нічого не поняла.
Ну, я тобі зараз покажу. Фенді, не ругайся.
Ліля, добрий день.
Добрий день.
Бо я...
А відкіль це в те?
Привіт. І ти привіт.
І привіт і мені.
Я ж за царство небесне Сашеньки п'ю
Привіт.
Доїдай давай.
колу і пірог.
Ні, ми уходимо.
Я кажу, так а ти?
Ми уїжджаємо. Ні, ми уїжджаємо. Ми з дня рождения йдемо.
А так це ти, щоб я посадила?
Да.
Яка ти розумна. Ну це ж вообще.
Да, Тонечка, я ж тобі... Он такий кущ красивий, такі вони невисокі, такі, іменно, як ото кажуть, базарні, на таких
Ну,
І пахнуть, да?
а де ти взяла оце?
ножках. Ну,
Ну, бо де була
Не скажу, да?
вона каже, ні, чого?
на день народження була.
А що, потрібно ще?
Ні. Ні, ні, ні. У когось нарізала.
Вона каже, що ну, ми були на день народження їздили, поздравляли знайомих.
Ага.
І в них оце...
Ага, пиріг пекла.
Да, а я тобі переслала.
І це в них такий.
Я не переслала ще, не було коли.
Не переслала. І зараз ви спішите, да?
А дуже смачний получився пиріг. Я не такий, як ти.
Ага.
У мене получився, я по другому рецепту, на сметані все хороший получився.
Ага, ага. А що, мій поганий був?
Ні, хороше, просто вона каже іншу.
Я нічого не кажу, що Тоня, у тебе простий такий, раз, бистрий.
Я поняла, кинеш свій рецепт. Ага, ага.
А там я трошки погралася з ним, погралася, да.
Позаморачувалась. Добре, зараз я тобі тоді покажу. Я поняла, ти оце, де була на день народження, відтіля мені троянди привезла.
Да. Вона казала більше.
Так я ще, може, хай вони постоять у воді, а потім.
Да, Тонечка, ну ти ж знаєш, що діточка робить.
Добре.
І ми поїхали.
Добре. Зараз я тобі секунду.
Добре. Колись будемо їхати до Толіних батьків. Там же ми зробили біля...
А, я бачила, ти мені присилала.
Да. Я ж туди теж хочу розложити. І ми поїдемо і сюди, і сюди, і все зробимо.
І туди, і сюди.
Ти не переживай, все, да.
І зробимо, і хай 100 раз забирають, а ми все рівно посадимо. Бо Ліля каже, може, і берійку. А я кажу, та мені так хотілося троянди, воно так гарно. Ні, воно, звичайно, теж гарно, ну, і беріз.
Да. Ну да.
Ну, мені от і хотіло.
Ну, ти розумієш, може ти внутрі посадиш ті, а оці якось, щоб приховати, а потім я не знаю.
Угу.
Ну, тому що там
Будуть забирати, ну, ми ще посадимо.
Та я думаю, ну, ми посадимо, в нас то... Ой, нас дуже багато.
Добре, добре.
Ми поїхали.
Да?
Все, до побачення.
До побачення. Як Люся сказала, сама працюю і другим даю. І оце той випадок. <laughs> Я думала, що я в цьому році більше троянди не буду садити живці. Але ж ось прийшли троянди від Люсі, дивіться, які гарні.
Ну, ніжний запах. І оце три гілочки, а я не знайду іще одну пляшку, куди я їх діла. І чи встигну, тут заходить і гримить, але відрізано тут вірно. Тому я зараз, так, одна, дві, три, і дві лишається. Ой, все летить. Ну і будемо садити живець. А оце лишу і ще поставлю, хай поквітує. Ну, поки що тут на дворі відро. Ось о. Так, живець готовий. Лишаю одну. І ви знаєте, раніше я, ну дуже давно, це в 12-му, 10-му році, я не мазала ні корневіном, ні чесником не обеззаражувала, просто брала і саджала. З 5 3 приймалося. Так що і так зараз зроблю. Ну, хай буде 1, 2, 3. Раз, 1, 2, ну десь отак. А це ще постоє, якщо іще пляшка там у мене з-під коли висвободиться, то я, може, і ці посажу, бо це дуже таке гілочка, ти мені заважаєш. Ну, такі дуже цупкі, краще оце брати. Ну, але можна посадити і те. Я зараз подивлюся, поміркую. В мене приймались і такі. Так, оці колючки я не відриваю. Ну, я нікого не вчу. Я просто розповідаю так, як я роблю. Так, одна, дві, три, одна, дві. Ну, це ось вистачить. Можна навіть три. Ага, тут не вийде чи вийде, не знаю. Такі гарні квіти. Ну як же, це ж вона старалась, везла, завезла мені. І оце я буду садити, дивіться. Ну, туди кидаю, це як добриво піде. Тут лишаю по одному, щоб бачити, як воно там приживається чи не приживається. Тут, ой, господі, так, три. Три йде вниз, вузлики, а два зверху. Виходить у вас три зверху, три вниз теж добре. Так, що ти мене лупиш? Господі. Ну, тут трішки зараз зріжу і поставлю в водичку. Ой. Трішки постоє, я потім і ці поживчую, мабуть.
Ну, оце не вийде. 1, 2, 3. Це не вийде, а оці два можна і поживцювати. Але оце вистачить теж. Значить, я під одну пляшку посажу дві, а під одну одну. Зараз піду ямочки викопаю, землю беру ту, що на вгороді, нічого не додаю поки що. Головне поливати, поливати, поливати. Ну, це я буду зараз пошукаю місце, бо не знаю навіть, де їх і посадити. Але ж гарні. Залила я водою, ямку викопала. І дивіться, мені треба опустити три колінця ось в землю. І треба постаратись їх запихнути туди. Отак. Якщо не опускається, трішки потім земельки додамо. Ну, я поки що знімаю. Я тут два буду сажати. Бачите, в мене не вистачає землі, тому я, хоча глибоко заливала, я додаю отак землі, щоб закрити всі три колінця. Зверху лишаю два. Ну, я думаю, видно. Потім я беру пляшку, так, щоб і листочки сюди зайшли. Бажано, звичайно, було 5-літрову, але в мене вони всі зайняті. Ну так, трішки прокручую. Тепер ой, земля. Дивіться, який дощ йшов. Просто ливень. А грудки все рівно є. І я притрамбовую так руками і так же і ту третю посажу. Отак. І залью зараз водою. Я не знаю, що там видно було, бо, ну, оце так. Можна руками притрамбувати, можна ще отак ногою. Це щоб пляшечка не вилетіла. Тут у мене їх багато. Запитували показати ті троянди, які дворічки. Я зачепила мікрофон, може буде рипіть. Оце дворічка, вони зовсім маленькі. Так я більше не пам'ятаю, ні там далі трьохрічки. А оце дворічка, ось ця квітує вже дворічка, бачите?
І це дворічка вже відквітувала. Ну, вони ще будуть квітувати. Вони невеликі кущики. От, це ж виходить так. Перший рік я посадила живці. Живці були під пляшкою десь до липня, до кінця червня, початку липня. Потім я пляшечку зняла, деякі навіть дали квіточку. Ну, а далі ось вам результат, це вже в цьому році. Цих дворічок у мене набагато більше, але всі бейджики <laughs> позлітали. Ось це рожева теж дворічка, бачите, ось. Ну, камера не передає, який колір. Ось так, як ближче. Оце вона така, блідо-блідо-рожева. Ну і тут я іще посажу одну трояндочку. Ой, колючку. Люся каже, не люблю за того, що вони коляться. Ну, а я сажаю. Так, зараз добре показую, може комусь і пригодиться. Цей листочок можна прибрати. Так. Три колінця вниз і два зверху. Ну, так мене навчили, я так і роблю. Сподіваюсь, комусь це пригодиться. Ось так. Зараз полью водичкою, щоб водичка тут стояла. Ну і, звичайно, поливати, поливати, поливати.
Отак вода повинна стояти, і потім кожного дня треба поливати. Звичайно, це близько у мене, тут навіть немає 1 метра, тут десь сантиметрів 80, але я не хочу там ніде садити, оце площа отут і ще отут. Ну, там у мене, он, бачите, скільки пляшок. Ну, я ще не відкривала, не знаю, як там, що живе, що не живе. Ну, а тут оце тут два живця під цією пляшкою і під тією один. Потім я найду, бо це ж забуду, що, це точно, воно ж це зараз пам'ятаєш, а потім, як завжди, підкинуть тобі ще якусь трояндочку. Ну і от назви я її не знаю, бачите, червона, гарна. Ну, погуглю, що воно мені там скаже. Ну, навряд чи дасть мені відповідь. Тому я назви не знаю, і то в мене кроме теракот і Ой, Blue Magic, по-моєму, якось так називається. Треба пошукати по відео, як вона називається точно. І більше я не знаю, які вони. Але вони гарні, і не важно, як вони там називаються. Хай собі квітують і нас радують. Ну, оце, бачите, за тиждень відквітли майже всі троянди і почали лілії квітувати. А тому, що була спека. Ну, вони ще будуть квітувати. Головне, оце їхні цвітоноси повбирати. Тоді вони й далі будуть квітувати. Оця, здається, в мене хворіє. Я так бачу, що вона хворіє. Бо квіточка не така, як повинна бути. Але нічого, все рівно гарна. А ця зовсім маленька дворічка. А де ж у мене ще? Це ж мені хтось подарував квіти. А от не пам'ятаю ж і хто. І дивіться, яка вона гарна. Квіточка, а ти там що робиш? Фенді, кого ти там шукаєш? Кого ти там шукаєш? Фу! Фенді! Тікай від тіля, муравки. Фенді! <laughs> Тобі білок треба, я тобі яйце зварю. Не трогай їх. Ото червоні оці муравки лазять, і оце вона грається з ними. Ну і чудо. Фендюша, йди сюди. Іди. Іди до мене, йди. Чудо.
Привіт, Аєчка. Наташа, а ти де? На городі? А прийди сюди, бо я дивися з ким. <laughs> Ось о. Аєчка так дивиться, хто це в гості прийшов. Ти казала, сьогодні не будеш уже рвать. Треба. А. Подивився на Фенді й пішов. Вернувся, вернувся. А вона труситься, боїться. Ага. Гарна дівчинка до тебе прийшла, да? Кажеш, та що ж не даєте?
Заходь у кухню, я щас.
Та треба ж його сховати.
Та я думаю, він не.
Та ні, Наташ, страшнувато, диви, як вона труситься.
Алюся, пошли на место, на место, пошли. На, иди сюда. Пошли, пошли, пошли.
Ага.
Пошли, Сара, пошли.
От.
Пошли.
Маркіз, ой, Маргошечка, що ти хотіла? Маркіза згадала. Що? Це не киця, це собачка. Це собачка. Ага.
Пошли, пошли.
Держи, бо мені ж невдобно.
Так в мене диви яке.
А, все, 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 не. Давай, пішли.
Щас да.
Пішли. Каже, диви, яке, ох, як тут гарно ти зробила, приукрасила.
Ага.
Люся мені сьогодні роботу підкинула.
Яку?
Привезла 3 троянди червоні, здорові. Каже, сади. Ну, дуже товстеньке стебло. Не знаю, чи корінь піде.
Ну це роза.
Ага.
А де вона її взяла?
А вона ж чула вчора говорила, що на день народження поїдуть.
А, це цей.
І вони
Під бутилку.
під бутилку, да. Ну, посадила, буде, буде. У мене там їх море.
Та ну.
Ну, хай буде.
Тут тобі вже всі звозять.
Ага, це точно. Ой, ми прийшли. Нате вам рибки.
Щас руки помию.
А оце то курочкам.
Ага.
Ух, ми отут сядемо.
Сідай. Я хотіла тільки будеш яйцо жарене.
Ні, я не хочу нічого.
А я хотіла два яйця жарити.
Ну так жаря, ми що тобі не даємо?
Думаю, жарю.
Сиди, сиди тут, сиди. Сиди.
І я пішла, ото ж дала горошку.
Дивися, дивися.
Чуже, я щоб вона не цапнула. А та вона ж до вас ходить.
Я тобі... Ну, наш ходей, бачиш.
Її. Ну так то там, а тут. Іди сюди, Маргоша.
Ой, Люся дзвоне.
То ти пішла?
Обслідуємо територію. Наташа, тебе моль літа. Ось.
Да, то тільки що з тумбочки відкрила.
Ага, щось там у тебе треба.
Видно, десь якась овсянка вже.
Ага, треба.
Треба перебирати та дивитися.
Глянь, глянь, яка красуня. Ти на Наташу тут так і не лаєш.
Ну да.
А як Наташа до тебе прийде, так ти даєш.
Ну що, воно на тому видно,
Ага, не видно.
на цьому не видно.
Куди ти пішла?
Та там закрито, хай ходить.
Та вона нюхає, що там у Моргошки є. Ой, ой, вона понюхала і все.
Може, корм возьме.
Понюхала і все, і пішла. А Моргошка типа боїться, відходить.
Що там таке? Фендюша, що? Що таке? Що? Ти до Наташі прийшла? Лаять не будеш?
Каже, тут ні.
Ага, да.
Що ж мені Наташа сьогодні сказала за цей, за цвіток за отой.
Ага.
Щось вона мені казала, забула. А.
Так, не трогай її корм. Фенді, фу. Бо нам Віка дасть.
Казала, отой цвіток так ціле літо цвіте, отой здоровий. Казала, щоб той підв'язали. Кажу, та я підв'язала.
Ага. Здрасте. <laughs> Новості.
А це що таке?
Це що за новості?
Що за тебе випустю на двір?
Це таке перший раз?
Це вона боїться її.
Боїться Фенді?
Угу. Пішли, Маргоша.
Маргошечка, не бійся, вона маленька.
Кич, кич. Маргоша. На, на. Кич, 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 кич. На.
А ця пішла.
Оце вона боїться.
Боїться отаку мальовку. Ну все, ходи, я пішла каву пить.
Хай гуляє.
Ага. Фенді, фу, там не можна нічого їсти. Понюхала і все.
Та вона не їстиме.
Ага.
То, що воно непривичне їй.
Ну да. Чудосія.
О, риба по моєму вкусові.
Підсолена. Та старалась тобі вгодить уже. Ой, дай Бог тобі здоров'я. Думаю, скаже, опять не солона. Ну, а Віка любить, як теж отака чуть-чуть. Ну все. Смачного тобі. Я пішла каву пить.
Дякую.
Ну що, пішли додому? Говори Наталі пока. Дякуєм, кажи. Дякуєм, ми трішки погуляли в тебе. До Айки прийшли.
А де мої очки? Ти не бачиш? А.
Не знаю, десь рядом.
Оце ж так жарко було, вікно.
Ага, що й очки зняла. Пішли ми. Пока.
Поки пішли я закрию.
Іди на ручки, іди на ручки, Наташа закриється, все, пішли. Громихає страшне, і дивіться, який дощ у нас. Добре, що я перед тим, як до Наталії йти, троянди посадила, і ще я очіток камчатський там в два півкола висадила і не поливала. Не знаю, що там з ним буде, хоч би не вимило, навіть не видно. Дивіться, який дощ. От, аж туман. Оце дощ. Хвилин 30-40 бушувало.
<laughs> Всі відра мені поваляло. Ну, нехай, я сьогодні не збираю їх. Побачимо, як завтра. Якщо буде жарко, тоді понакриваю. Якщо не буде жарко, то позбираю. І я оце ж посадила два кущика камчатського очітку. Сюди він розростеться, оце півколо мені закриє. Ну ось. Ой, як тут дощ його. Ох, ну нічого. Я думала, зовсім вимиє, таке ж лило. Ну нічого, стоїть. І цей кущик трішки.
Ой, я так гарненько його садила. <clears throat> Ага, це ж кам'яна троянда сюди попала. Ну, от так хай розростається. Якраз повезло мені, що я таке зробила. Тільки встигла, і він як хлинув цей дощик. Ну, я отут накривала, тепер я вже не пам'ятаю, як це воно тут. Тоді воно так гарно накрилося, отак. Все, хай розростається. Ага, тут ось корінці були. Треба отак прорізати буде. Зараз зроблю це.
Оце налило. А тучки які, бачите? Може, ще буде. І пташки співають. Ну, я думала, замовкли. Ні. Ліля принесла вишеньки. Кажу, Ліля, не носи, мені нема де морозить. А я ж їй давала полуничку. Вона каже, що ж я тобі принесу? Пусту миску. Ну от, тепер я помила, оце вони посушилися. І зараз я в пакети і в морозилку. Але це не на зиму. Будемо просто варити компоти. Ось черешня закінчиться, полуниця закінчиться. Так у нас більше немає. Йошти там трішечки. Ну, а коли, може, аж яблука там появляться, то виваримо, то це. Зараз попакую і в морозилку. Ну, вийшло таких 3 пакети. Ну, це як на 6-літрову з половиною у нас така каструля, то цей пакет один. Так що на 3 компоти.